У своєму недавньому ролику я говорив, що якщо набереться п'ять лайків, то я публікую ще одне відео, але на цей раз вже про панду. І ви набрали навіть не п'ять, а цілих шість. Тому, як я обіцяв, ловіть ролик з моїми страшненькою теорією щодо панди, яку збило потягом. Ну що ж, заварюйте собі чай, а я починаю. І перша моя теорія, що це душа панди і її дійсно збили потягом. Можливо, ця теорія для вас буде дивною, але гляньте самі. Постійне появлення в кадрі, ніби це просто ходить її душа, і при цьому нагадуючи, що він помер. Хоча коли люди в серіалі про дану панду обговорювали те, що її збили, то потім він з'являвся, і при цьому його не помічали. Так він собі ходить по вулиці. А що думають про дану панду фанати? Більшість фанатів вважає це все простим приколом. Навіть самі творці прямо про це сказали, що це невеличкий прикол. Деякі думають, що це просто спонсор даного серіалу. Але, як на мене, це невеличка страшна теорія про панду. Також може бути як варіант розвитку подій. Я не можу бути повністю впевнений в цій теорії, але все ж таки така теорія могла би дійсно підійти для якогось хорору, наприклад. Тому я можу завершити це відео. Вибачте, якщо для вас це відео було коротким, однак наступне моє відео буде трішечки довгим. Бажаю вам гарного настрою або солодких снів, якщо ви моє відео дивитесь вночі. Всім до побачення!